Сьогодні, 24 червня, 101 рік від дня народження святкує один із жителів Білоцерківської міської територіальної громади Михайло Дмитрович Горжей. З такою поважною датою вітали іменинника представники муніципалітету.
Вітаємо!
Владимир Григорьевич.
Чуєте, вітаємо вас з днем народження! Міцного здоров'я вам!
Спасибо.
Це од нас, да. І відкриточка од нас така.
71 рік прожив Михайло Дмитрович у шлюбі з дружиною. Вони виховали четверо дітей, семеро онуків та 11 правнуків. У Білу Церкву пан Михайло переїхав у 1979 році, працював начальником будівельного управління, головним технологом тресту «Сільбуд». Під керівництвом Михайла Дмитровича було збудовано десятки багатоповерхівок міста та завершувалося спорудження лікарні №2. Під час спілкування ювіляр розповів про свій життєвий шлях і, головне, як він намагався своєю працею зробити Білу Церкву красивим та сучасним містом.